Вітаю всіх на каналі. Давайте сьогодні поговоримо про хардангер і про його основу. Тобто ці шви, з яких складається сам хардангер і які є основою для цієї вишивки. Що нам для цього буде потрібно? Нам для цього буде потрібно тканина рівномірного плетення, ось така. В мене наразі це DMC тканина 25 каунт білого кольору. Ниточки перле. Я буду використовувати такі ниточки. Це фірма Yarn Art Iris, турецькі ниточки. Значить, ниточка повинна бути хлопкова, кручена. Ви бачите, вона така скручена, плотненька. Називається вона перле, ще раз наголошую, називається вона перле. Є ниточка перле у DMC різних кольорів, дуже гарний вибір. Є у Анкор, у Мадейри, тобто це не є великим дефіцитом зараз. От ви можете підібрати собі будь-які на ваш смак. Також вони є різної товщини, але про це ми поговоримо якось іншим разом. Значить, ниточка перле вишивається в одну нитку, вона не ділиться. Хтось мене питав колись, вона не ділиться, ця ниточка. Голки. <clears throat> Голки ми візьмемо ось такі з тупим кінчиком. Обов'язково голочка повинна бути з тупим кінчиком. Для чого, я вам розкажу в процесі вже роботи. І ножнички. Ножнички в мене Мадейра, обов'язково з гострими кінчиками. Обов'язково, щоб були гострі кінчики. Я не хочу фокусуватися, але будемо сподіватися, що ви розглянули. Ось такі матеріали нам потрібні для першого уроку. Так, ну що ж, ми приготували нашу ниточку, голочку. Як ви бачите, я на кінчику ниточки зав'язала вузлик і починаємо вишивати. В хардангері блоки розташовуються або в паралельну лінію, або драбиночкою. Зараз давайте розглянемо, як вишивати блоки, які розташовані драбиночкою. Це найпростіший варіант.
Як ми починаємо і кріпимо ниточку? Дивіться, да? Ви все бачите, що в мене є вузлик, тому я десь вкалую з лицьової сторони, вузлик тримає нас, і виколюю десь там, де мені потрібно, щоб починався перший блок. Наприклад, тут. Ось у нас є, ззаді у нас така буде перетяжечка, яку ми зараз будемо вишивати блоки, і оцю нитку ми будемо ховати під блоками, під стібками. І таким чином вона буде закріплятися. Вона буде закріплятися, і ми, ну, все, що зайве, ми потім обріжемо. Далі, що ми робимо? Хардангер, ще, знаєте, називають, вірніше, як є така приказка, кажуть, якщо ви вмієте рахувати до 5, то ви зможете вишивати хардангер. Чому це так? Тому що в хардангері іде рахунок на 5, тобто це буде у вас 5 стібочків на 4 нитки, блок із 5 стібочків, там, все повинно там десь плюс-мінус ділитись на 5. Тому що ми робимо? Рахуємо 4 нитки основи. Раз, два, три, 4. І вкалуємо, і робимо перший стібок. Далі у нас обов'язково потрібно, щоб ниточка входила, наприклад, у верхній край, а виходила з нижнього краю. Робимо другий стібок. Третій, четвертий і останній п'ятий стібочок. І останній п'ятий стібочок. Тобто ви бачите, да, що у нас всі стібочки йдуть по одній лінії дирочок, ніхто не вилазить за край, всі в нас рівненькі. Що в нас на вивороті робиться? От бачите, те, що я вам казала, що ми будемо вплітати нашу закріпку в під стібками блоків, і вона буде триматися. Далі ми розвертаємося. Коли ми вишиваємо стібочки драбинкою, лесінкою, да, то в нас виходить, що стібки повинні розташовуватися під прямим кутом один до одного. Ті стібки, які соприкасають, ну, які сходяться в одному куті. Значить, ми тепер, ось ми війшли, да, у нас в цій точці входить ниточка. Значить, ми її розвертаємо наверх, відраховуємо 4 нитки основи. Раз, два, три, чотири. І виводимо нашу голочку. Тут ви бачите, знову ми нашу закріпку захватуємо стібком, і вона буде далі триматися. І також вишиваємо, бачите, що голка входить чітко в ту саму дирочку, що і останній стібок попереднього блоку. І вишиваємо 5 стібочків. Притримуємо нашу закріпку, щоб вона нам там гарно помістилася в потрібному нам місці. І у нас виходять ось такі блоки. 4 і 5. Значить, дивіться, тут нам знову треба буде розвернутися, але в нас голка входить в нижній кут стібочка, а нам потрібно далі йти наверх. Тому ми вертаємося по вивороту в цю ж саму дирочку, де починався останній стібок блоку, і розвертаємося перпендикулярно, раз, два, три, чотири, по передньому. Ось у нас так тримається наша закріпка. Після того, як ви прошили певну кількість блоків, достатньо 3-4 блока, ви прошили, закріпили ниточку нашу робочу початкову, да, і ми вже можемо цю закріпку ось так обрізати. Обрізати цей хвостик з нашим вузликом викинути, і у нас, виходить, ось так виглядає виворіт, і ось так виглядає лице. Ви бачите, вони майже ідентичні.
Дуже акуратно все, нічого не стирчить, нічого не видно. Тепер, будь ласка, зверніть увагу на те, які у вас помилки можуть тут виникати. Якщо у вас робоча нитка переходить, наприклад, з цього кута до цього кута, або з цього кута до цього, є такі переходи робочої нитки, ось такі, від кута до кута, то це вже помилка. Такого не повинно бути. Робоча нитка не повинна десь ще бути якісь перетяжки в блоках. Взагалі, вони повинні бути там, де стібки стикатися чітко в одній дирочці основі, в одному місці. Без якихось там отаких от перетяжок, там, ага, ось тут згадала, сюди там повернулася, там, таке робити не можна, бо це все буде далі нам заважати при прорізуванні і при формуванні ажурів. Тобто виворіт, дивитесь, да, у вас на вивороті не повинно бути нічого зайвого, і всі ниточки, всі стібочки повинні сходитися в одній дирочці. Їдемо далі. Так, їдемо далі. Да? Вишиваємо ми, наприклад, ромб, він у нас там, припустимо, величенького розміру, да, не такий маленький, але ми вишиваємо цю драбинку, розвернулися в іншу сторону, шиємо. І вдруг ми думаємо, а чи правильно ми шиємо, чи зійдеться у нас контур цих драбинок, так? Тому що у нас основне в хардангері що? Щоб зійшовся оцей наш контур, який ми вишиваємо, десь в одній стороні, в одній точці. Як нам це перевірити? Ну, ось, наприклад, вишили ми цю сторону драбинок і вишили ми цю сторону драбинок. Ми беремо і проводимо отак от паралель між ниток основи, там, де йдуть всі стібочки. І якщо в нас цей стібочок розташований по одній лінії дирочок разом з оцим стібочком, який знаходиться на протилежній стороні малюнку, значить, все у нас добре, все у нас правильно, і ми можемо спокійно вишивати далі. Якщо воно не сходиться, він знаходиться вище, нижче, що ми робимо? Ми піднімаємося на наступний стібочок і перевіряємо, правильно в нас знаходиться чи неправильно. Знову, виходить, вище, нижче, ми піднімаємося ще на стібочок і ще перевіряємо ми, де шукаємо помилку. Врешті-решт ми знаходимо, де ми помилилися, і вже тоді думаємо, що нам робити, розпорювати вирізати, ну, я маю на увазі обрізати нитку, розпорювати, чи можна просто підпороти так робочою ниткою, а потім знову нею вишивати. І як там, що там у нас виходить робити, і з якої сторони розпорювати. Можливо, інколи проще розпороти, наприклад, спочатку, бо помилка на початку була. От. Але ми цю помилку повинні знайти обов'язково, і перевірки такі ми повинні робити частенько. Для чого? Для чого це робиться? Що я вам казала, контур повинен у нас замкнутися в одній точці. Ось ми з цієї точки почали, ми тут повинні і закінчити. І якщо ми закінчимо десь тут, то коли ми будемо вирізати під ажури оці ниточки, в нас тут вийде трошки проблемка, або воно розпуститься, або воно буде не дуже гарно, або нам треба буде мудрувати, які нитки підрізати. Бо вийде так, що з цієї сторони ми нитку підрізаємо, а з цієї сторони вже не буде можливості її підрізати, бо там не буде блока. От, тому перевіряйте ось таким чином, беремо середню ниточку, центрально перевіряємо, щоб все в нас чітко сходилося. Так, сходиться по горизонталі, по вертикалі, провірили, все, значить, все в нас добре. Якщо це маленький контур, ну, в принципі, поначалу ви, звісно, можете перевіряти, а вже потім ви наб'єте руку і ви вже будете розуміти, ага, не зійшлося, ну, все, будемо пороти. Зійшлося, ну, то і добре. <laughs> І слава Богу, як то кажуть. Так, наступне. Так, наступне ми вже, бачите, закінчуємо наш ромбик. Він вийшов красивий, прямокутний. Нам залишилося вишити останній стібочок, ми його зараз ось так раз сюди вводимо. Він чітко все співпало, все добре, а ми можемо двигатись далі. Далі, дивіться, я вам зразу покажу, як закріпляти нитку. Якщо от ви вишили цей малюночок, так вам потрібно закріпити нитку. Що ми робимо? Перевертаємо на виворіт. Бачите, виворіт дуже акуратний, ніде немає перетяжок між оцими кутами, да, ніде нічого не бовтається. І закріпляємо нитку ми під блоками, під ниточками блоку, який ми вишили. Тобто отак от заводимо голочку і протягуємо нашу робочу нитку. А цієї закріпки достатньо так зробити, ну, на 2, 3, 4, ну, можна 4 блока. Взагалі на 3 блока достатньо для того, щоб вона міцно трималася.
для того, щоб вона міцно трималася і не вилазила. Можете не переживати, вона не випереться, не вилізе, і коли ви будете вирізати під ажури, і навіть якщо ви будете виріб потім прати в пральній машині. Це вже перевірено на 100%. Ось так у вас виглядає лицьова сторона, ось так у вас виглядає виворотня сторона. А ми зараз перейдемо до іншого варіанту розташування блоків. Це коли блоки розташовані у нас по одній лінії, тобто тут, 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 в рядочок. Да? Ось у нас буде перший блок, за основу ми візьмемо оцей верхній, і наступний блок нам повинно буде вишивати, наприклад, ось з цієї точки. Да? Зв'яжемо ці два варіанти вишивки блоків, зв'яжемо в один, скажімо так, в один проект. І виводимо на виворіт. Ви бачите, що ось наша закріпка, вона отсюда перейшла сюди, під блоками протягнулася і вийшла в тому місці, де нам потрібно. Це такий варіант, що можна робити, коли вам потрібно перейти від одної точки до іншої точки, щоб не обрізати нитку, не робити купу закріпок, ви можете робити отакі переходи. Такі переходи допускаються. Далі. І вишиваємо блок, як нам потрібно, вишиваємо блок, який буде розташований ось тут поряд по одній лінії з попереднім. 2, 3, 4, 5. Значить, дівчата, дивіться, ви можете шити одним проколом, да, як вам зручно. Це просто мені трошки незручно шити одним проколом, тому що, ну, якби вам погано буде видно, і мені трохи незручно з камерою боротися, скажімо так. Є в нас 5 стібочків. Значить, дивіться, наступний стібочок у нас повинен початися через 4 нитки ось тут. Правильно пораховано? Да? Рахуємо. Раз, два, три, через 4 нитки ось тут. Але ви бачите, да, що нам потрібно зробити на вивороті перетяжечку. Тому, значить, якщо у вас ниточка робоча зайшла в верхній кут, то наступний початок ми робимо з нижнього кута.
Якщо у вас нитка попереднього блоку увійшла в тканину, на ізнанку увійшла з нижнього кута, відповідно, ви починаєте з верхнього кута. Тобто на вивороті у вас ось така коса лінія должна получитися. Не зверху пряма, не знизу пряма, а от саме ось така коса лінія. І знову починаємо вишивати наші 5 стібочків. Ой, боже мой, що ж це? Я не попаду ніяк я в те місце, куди должна попасти. Старість, ёлки-палки, що ви хочете. Вже як ніяк, скоро 50 років буде. Так, є у нас другий блочок. Далі, знову ж таки, ввійшли в верхній частині, виходимо в нижній. Виходимо в нижній. І знову у нас на вивороті от така діагональна протяжка. Тільки таким чином допускається переход між блоками, які знаходяться, розташовані по одній лінії, вишиваються по одній лінії. Ось таким чином вони виглядають на лицьовій стороні, ось таким чином вони виглядають на виворотній. Будь ласка, зверніть на це увагу, якщо у вас буде перетяжка, наприклад, тут, а наступна тут, це вже неправильно, це вже груба помилка, яка потім може призвести до розпускання взагалі всього, що ви навишивали. Ось такі є моменти вишивки наших основних стібочків блоків. Ну і останнім, що я вам хочу показати, що блоки можуть бути різними. Це не обов'язково, щоб були там 5 стібочків на 4 нитки основи. Це, ну, якби 5 стібочків на 4 нитки основи – це стандарт. Це стандарт, який йде за замовченням і який, от, якщо вам сказали, вишиваємо ромб і більше нічого не сказали, все, значить, це йде 5 стібків на 4 нитки. Якщо там десь щось по-іншому, то це все показано на схемі і це все пояснюється десь в описі до схеми. Значить, блоки ще які можуть бути? Можуть бути з видовженим краєм. Наприклад, один край лишається прямий, по іншому краю. Наприклад, спочатку йде збільшення, бачите, на одну ниточку основи.
Ось таким чином. Бачите, ми кожний стібок збільшуємо на одну ниточку основи. Потім йде зменшення. Потім йде зменшення на одну ниточку основи також. Ось 5 стібочків наших. Але ви бачите, один край у нас виходить рівненький, інший край у нас виходить заборчиком, таким зубчиком, він інший. А таких стібочків можуть бути, наприклад, вони можуть підніматися на дві ниточки, там, на три ниточки. Може підніматися там одна стібок на одну ниточку, другий на дві ниточки. Це все в схемі. Дивіться, як воно зображено на схемі, і відповідно вишиваєте так, як воно зображено на схемі. Ще такий момент з приводу схеми. Дивіться, для хардангера схема і те, що у вас виходить на вашому полотні при вишивці, вона ідентична. Тобто на схемі відтворюється кожний стібок. Тобто кожна лінія на схемі – це є ваш стібочок на вишивці. От, тому будьте уважні, дивіться уважно, як це все повинно виглядати, і відтворюйте вже на вишивці. Як ви бачите, немає нічого складного в цьому хардангері, не так, знаєте, як то кажуть, страшний вовк, як його малюють. От, проста вишивка, в основі двостороння гладь, дуже-дуже все просто рахунково <laughs> считаємо раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять, і, в общем, як би получається у нас те, що получається. <laughs> Да, те, що получається, получається у нас красивий виріб на виході. От, це те, все, що стосується блоків, як вишивати блоки. Ну, давайте ще я вам покажу от в цьому випадку, як, наприклад, завершувати, як закріпляти ниточку. Так, вишиємо блок. Останній тут буде у нас 3, 4, 5. Значить, з приводу того, на чому зручніше шити, на пяльцях чи на руках, це дивіться вже, як вам зручно. Я блоки шию і так, і так, в залежності від того, який в мене настрій. Тому тут немає принципової ніякої різниці. Перевертаємо на виворіт і ось таким чином протягуємо робочу голочку під блоками і витягуємо. І робимо ось таку закріпку. Робимо ось таку закріпку. Лишнє ми Обрізаємо, викидаємо, і у нас виходить ось такий красивий, акуратний, прекрасний виворіт. Ось так це все виглядає на лицьовій стороні. Всім дякую за увагу. Сподіваюсь, цей матеріал вам був корисний. Тому зустрінемось на наступних моїх лекціях, скажімо так, назвемо так, на наступних вже уроках. Всім гарного дня, натхнення і шустрої голочки.